Привіт усім, з вами я Vakul. Сьогодні поговоримо про шостий біом в грі Valheim під назвою Імлисті Землі. Розглянемо ресурси, мобів, данжі та інші аспекти цього біому. Тож розпочинаємо. Імлисті землі – це біом, не так давно доданий в одному з глобальних оновлень Вальхейма, представляє себе скелясту, нерівно вкриту імлою територію, подекуди з ігдрасиловими пагонами, деревами, що стануть джерелом їх деревини. Ця ж, вибачте за тавтологію, деревина знадобиться вам для різних крафтів та будування структур. Окрім цих утворень можна зустріти прадавні корені, сяйво яких можна побачити через імлу. З цих коренів, встановивши на них видобувач живиці, можна отримати цю саму живицю. Сам видобувач має ємність в 10 одиниць. В імлистих землях можна побачити рештки йотунів, а саме їх кістки, з яких можна добути мрамор, голову, де можна знайти м'які тканини та їх броню, і зброю, зроблену з металобрухту та брухту міді. З рослинності то це йотунські бульби і чаклунський капелюх, що стануть для вас їжею та інгредієнтами для страв. Також їх можна вирощувати саме в цьому біомі. Оскільки біом вкритий щільною імлою, то пересування через неї та його рельєф буде проблемою, і для того, щоб досить комфортно пересуватись, варто брати з собою світлячковий стовп, який очистить найближчий туман біля вас. Ось його крафт. Також варто знати про те, що імлисті землі мають велику висоту, точніше її скелі, і саме із-за цього варто мати здоров'я вище 100 одиниць, щоб вижити при будь-якому падінні з висоти. Нововведенням цього біому є те, що розробники додали нову одиницю особистого ресурсу під назвою Ейтир, що дозволить вам використовувати магічну зброю. Щоб полоса ейтиру регенерувалася, потрібно вживати в їжу страви, загалом продукти, які його в собі містять. Це саме ті страви, які в своєму складі мають вище згадані рослинні культури під назвою чаклунський капелюх та йотунські бульби, або вживати саме ці продукти в їжу. В імлистих землях можна зустріти шукачів. Це можуть бути звичайні шукачі, шукачі-солдати та шукацьке поріддя. Останні зустрінеться тільки в заражених копальнях, до яких пізніше повернемося. Звичайні шукачі мають змогу літати, але не на великих дистанціях, а шукачі-солдати можуть пересуватись тільки по поверхні, завдавати атак по радіусі, в ближній бій жвалами та атаку ривком. У влучні моменти намагайтесь завдавати атак саме всю область цього тіла, оскільки шкода там найбільша. З шукачів можна отримати панцир, їх трофеї та м'ясо. З шукача солдата можна отримати мандибулу, а з шукацького поріддя ви отримаєте королівську медузу. Це були моби, які зустрічаються найчастіше. Також є моб, на якого натрапити важче, це г'яль, летучий великий моб, який завдає атак своїми пострілами за допомогою сфер вогню, і час від часу може, так скажемо, десантувати три кліщі, мобів, які представляють собою невеликих сферичної форми істот, завдання яких полягає в присмоктуванні до вашого тіла та завдавання вам цим самим шкоду. Вбити його можна за допомогою будь-якої ближньої зброї у вас на тілі, краще за все підійде Адгейр з атакою навколо вас. Після вбивства отримайте тромб.
Щодо г'яля, то його варто вбивати з стрілецької зброї, при можливості влучаючи саме в цю частину тіла, щоб завдавати йому найбільше шкоди. Після того, як уб'єте цього моба, то отримаєте його трофей та жовчний міхур. До речі, це були усі наявні агресивні моби в цьому біомі на даний момент, не враховуючи боса. Наступний на черзі це заєць, який є нейтральним мобом. Він швидко пересувається та має малий розмір тіла, із-за чого його важко вбити. З нього можна отримати його м'ясо та шкуру. Далі останні моби це дворфи, вони за замовчуванням є нейтральними, допоки ви не будете починати руйнувати їх структури та їх бити. Їх можна зустріти групами по дві особи по всій ділянці імлистих земель чи в їх данжах, зараз ви їх бачите на екрані. В їх данжах можете знайти дворський видобувач, зламавши їх скриню, і отримати власний статус ворога для них. Так само можете отримати мрамор чи синій джут з їх структур. Усі ці ресурси знадобляться вам у крафтах, а мрамор виступить матеріалом для будування чи інгредієнтом для структур ремесла. Щодо дворфів, то вони бувають звичайні, тобто розвідники, озброєні арбалетом, чи дворфи-чаклуни з магічними пачерицями. Варто виділити один данж, який має назву Заражена копальня. Він виглядає ось так, чи ось так. Там можна зустріти усіх вище перерахованих шукачів та кліщів. Самі копальні мають вигляд підземелля з кімнатами різних форм та розмірів і коридорами. Деякі проходи забудовані деревиною чи рослинністю підземелля, які легко можна знищити сокирою. Також проходи можуть бути заблоковані дверима, які легко відчиняються натисканням на них клавішою Є. Окрім цього, в стінах заражених копалень є таємні кімнати, які розташовані за дверима ось з такими рунами. Для того, щоб їх відчинити, вистачить лише натискання клавішою Є на сині руни. Там знайдете скрині або скриню з корисними ресурсами. Щодо мобів заражених копалень, то варто використовувати Адгейр. По-перше, він може бити по області, а шукачі отримують ефект приголомшення, якщо вдарити їх цією атакою, що дасть вам змогу швидко їх добити, а також Адгейр допоможе проти великих навал мобів у цих данжах. Але й інша зброя також може вам знадобитися. Вище перераховані данжі можна легко помітити, оскільки більшість з них за станом будуть мати такий світляк, і всі вони будуть знаходитись або на великій висоті, або свого роду низині, навколо якої є високі скелі. Важливим ресурсом цього данжу є уламок печаталама або печаталама, називайте як вам подобається, знайдете його в такій структурі, яка легко ламається будь-яким інструментом. Цей предмет треба для призиву боса королева. Бос королева – це бос імлистих земель, який має вигляд великого шукацького поріддя. Бос має свою арену, з якої він вийти не може. Її вегвізор може бути знайдений в заражених копальнях. В бою з нею вам будуть заважати різні моби, такі як шукачі та шукацьке поріддя. Після вбивства королеви ви отримаєте її голову та власне її предмет. Опис цього предмету відсутній, оскільки він ще не повноцінно доданий у гру. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!